Черкаського державного університету Олега Григора. Вшановуємо світлу пам'ять тих,
Цифра є, скільки знаходяться військовополонених Збройних сил України на території Російської Федерації або на тимчасово окупованій території України, але публічно ми цю цифру не називаємо, ми робимо це свідомо, це тактика, яку ми зайняли, яка дозволяє нам повертати наших героїв, героїнь додому. Щодо українських дітей, офіційно підтверджено станом на зараз дев'ятнадцять тисяч п'ятсот сорок шість українських дітей, які були примусово переміщені або е, депортовані Російською Федерацією. Ця цифра не остаточна, вона цілком ймовірно буде зростати. У нас немає інструментарію підтвердження і отримання такої інформації з боку Російської Федерації. Це один з напрямків, над яким ми зараз працюємо, а без верифікації даних ми не можемо публічно про це заявляти. Чи ця цифра більша? Так, безумовно. Ми створили міжнародну коаліцію щодо повернення українських дітей. Я сподіваюся, що в найближчому майбутньому ви побачите нові групи українських дітей, яких ми повертаємо з території Російської Федерації. Останню сім'ю, яку ми повернули, це було п'ять дітей. Ми допомогли приїхати. І я сподіваюся, що ми це будемо робити, скажімо так, на системній основі кожного тижня. Якщо ми будемо повертати принаймні одну українську дитину кожного дня, нам треба п'ятдесят п'ять років. Це тільки та кількість дітей, які станом на зараз офіційно верифікована. Насправді їх набагато більше. Після повернення українських дітей вони обов'язково приїжджають до нашого дитячого центру захисту прав дитини. Він створений в місті Київ, де ми проводимо роботу в першу чергу з нашими психологами, це психологічна реабілітація. Також там працюють представники різних органів виконавчої гілки влади, вони супроводжують дитину, сім'ю, дивляться, які умови проживання. Якщо треба додаткова допомога, то ми шукаємо партнерів числа міжнародних донорів, які додатково підтримують такі сім'ї. Знову ж таки, наша задача не просто повернути українську дитину. Ми розуміємо, що під час перебування під російською окупацією, то на дитину в тому числі впливали і процеси так названого перевиховання Російською Федерацією, до неї застосовувалися елементи російської пропаганди. Треба таку дитинку просто повернути до нормального життя. Знову ж таки, і мама, от уявіть собі, от ми повернули п'ять дітей, мама не бачила своїх рідних п'ять дітей півтора року. Чи потребує мама психологічної допомоги? Безумовно. Тому ми завжди кажемо, ми підтримуємо повністю всю сім'ю.
Коли я допомагаю.